Ізраїль і далі перебуває в стані підвищеної бойової готовності після масованої атаки іранськими безпілотниками та ракетами. Як повідомив представник ізраїльської армії Даніель Хагарі, увечері в суботу Тегеран запустив близько трьохсот п'ятдесяти дронів, крилатих та балістичних ракет, зокрема через територію Іраку. Ізраїль, Ліван та Ірак закрили свої повітряні простори. Водночас Сирія та Йорданія привели свої системи П П О в стан бойової готовності. Снаряди також випустили з територій Ірану, Іраку, Сирії та Ємену. Збивати їх Ізраїлю допомагали С Ш А, Франція, Велика Британія та Йорданія.
Iran want to ignite the Middle East and to escalate the region.
Іран хоче загострити ситуацію на Близькому Сході та призвести до ескалації в регіоні. Ми досі перебуваємо в стані підвищеної готовності та оцінюємо ситуацію.
We are still in high alert and assessing the situation.
За словами Хагарі, було збито дев'яносто дев'ять відсотків усіх ракет і дронів. Частину збили над Сирією та Йорданією. Низка країн засудила атаку Ірану. Також із критикою виступив генеральний секретар О О Н Антоніу Гутереш. Він закликав сторони негайно припинити бойові дії.
Madam President, the Middle East is on the brink.
Народи регіону зіткнулися з реальною небезпекою руйнівного повномасштабного конфлікту.
The people of the region are confronting a real danger of a devastating full-scale conflict.
Зараз настав час розрядження та деескалації. Нині настав час для максимальної стриманості.
Now is the time to defuse.
The Ayatollah regime in blatant violation of trying to wake up the international community.
Представник Ізраїлю в Р Б О О Н вимагає від міжнародного органу засудити дії Ірану. Посол Тегерана виправдав дії своєї країни війною в секторі Гази, а також ракетним ударом Ізраїлю по іранському консульству в Дамаску.
Iran's inherent right to self-defense as outlined in Article fifty-one of the Charter of the United Nations. More than one hundred ballistic missiles and land attack cruise missiles at Israel.
Велика Британія та С Ш А закликали Іран відмовитися від подальшої деескалації. До них приєднався Китай та Росія. Заяву також зробив уряд Японії.
えー、我が国としてイラン に対して事態の沈静化を 強く働きかけてきていると ころであります。
Японія закликала Іран до деескалації ситуації. Ми докладемо всіх необхідних дипломатичних зусиль, зокрема й контактуватимемо на високому рівні.
ハイレベルでのさらな る働きかけを含
Водночас Ізраїль показав наслідки ударів на своїй авіабазі Неватім, а також на дорозі в районі Гермону. Також армія показала мапу з маршрутами іранських запусків по ізраїльській території.